Так, всім привіт! Полуницю Кабріло нейтрального світового дня ми зараз зачистили, видалили всі вуса, видалили весь бур'ян, нижній листочок, для того, щоб зараз восстановити її, і вона в нас заново зацвіла, і ми збирали далі врожай, тому що першу хвилю у нас вибило повністю морозом, дев'яносто п'ять відсотків. Зараз ми вносимо такі препарати. Фертісет для кращого цвітіння і бутонізації спровоцирує наше цвітіння. Тут е, гібереліни, бетаїн і трішечки бора, цинка. Також додаємо аміностар, антистресант. тридцять вільних амінокислот має, щоб зняти стреси, пориви вітру і тому подібне. І додаємо прилипач адювант фірми Кісон Тюон називається. Зараз ми заводимо такий бензооприскувач, використовуємо високого тиску. Максимально класно задуває, ефективне внесення. Так, дивіться, заводиться елементарно просто. Підсос. Так. Е, обов'язково не забувайте за засоби захисту дихальних шляхів. Використовуємо таку масочку тремовську. Також цей бензооприскувач, об'єм бака в нього двадцять п'ять літрів, вага його п'ятнадцять кілограмів самого. Тобто загальна маса сорок кілограмів. Зараз мені предстоїть побризкати п'ять кілометрів. Так, поки що з вами буду спілкуватись, поки одягнув оприскувач. Так, одягаємо оприскувач і йдемо. Так, з приводу замовлень саджанців. Можете мені писати відразу на Viber. Бронювання саджанець чотирьох сортів нейтрального світлового дня. Кабріло, Мальга, Анія і Світен. Відбувається вже зараз. Вже інтенсивно люди телефонують і бронюють ці саджанці, тому що замовлень багато, на всіх, я думаю, не вистачить. Якщо зараз декілька людей замовить по десять тисяч, саджанців вже не буде. Тому, хто хоче там замовити сто-двісті саджанців, телефонуйте негайно, поки є ще резерв. Ми вже почали закладку саджанців наших. І також, хто хоче замовити курс по вирощуванню касетної розсади, телефонуйте, курс сформований, жде участі своїх людей. Так, підійшли до сорту Кабріла, починаємо.